Зима – це час, коли в Україні відбувається найбільша кількість ДТП. За статистикою, в зимовий період кількість аварій збільшується на 20-30%. Погода може бути непередбачуваною. Низькі температури, сніг і лід можуть створювати небезпечні умови для водіння. Щоб уникнути аварій і поломок, важливо правильно експлуатувати автомобіль взимку. Але як це зробити? Як уникнути заносів, не піддатися паніці і доїхати до місця призначення цілими і неушкодженими на своєму авто? У цьому відео ми дамо вам кілька корисних порад, які допоможуть вам безпечно і комфортно їздити взимку. Отже, почнемо. Підготовка машини до зими вирішує три проблеми: безпека, комфорт і надійність пересування. У зимовий період особливо важливо, щоб колеса мали хороше зчеплення з дорожнім полотном, тому перевзути зимові шини потрібно заздалегідь. У деяких країнах вимоги до встановлення зимової гуми прописані на законодавчому рівні. Існує декілька видів зимових шин. Шиповані призначені для найсуворіших умов. Такі шини обирають водії, яким доведеться їздити по ожеледиці і укоченому снігу. Ці шини придатні до експлуатації при температурі від 0 до мінус 50 градусів. Саме при мінусовій температурі шипи проявляють свій максимальний ефект, буквально вгризаючись у товщу льоду або спресованого снігу. Деякі водії відзначають у шипованих шин довший гальмівний шлях, але, незважаючи на це, вони найбільш безпечні в зимовий період. Скандинавський тип – це нешиповані зимові шини з великим протектором, які використовують при сильних морозах від мінус 25 до мінус 50 градусів. При температурі від 0 до мінус 25 градусів у цих шин характеристики трохи гірші, ніж у шипованих. Проте шини скандинавського типу створюють менше шуму і термін служби у них довший, ніж у шипованих. Такі шини можна змінити задовго до початку холодів і не поспішати з переходом на літні. Нешиповані європейські або фрикційні. У цих шин дрібніший протектор, забезпечений канавками для відведення води. Цей тип покришок хороший для очищених від льоду і снігу європейських доріг, а також для їзди у відлигу. Використовуються при температурах від плюс 10 до мінус 20 градусів і хороші для умов теплої зими.
Гума у них більш щільна порівняно з двома попередніми шинами, а термін служби досить довгий. Європейські шини також можна змінити заздалегідь, не чекаючи першого снігу. Перше, на що потрібно звернути увагу, це акумулятор. Якщо ви його не міняли останні 5-7 років, то в холод завести машину становитиме певну складність. Тому перед початком холодів старий АКБ краще дозарядити або поміняти. Також слід перевірити стан генератора, чи немає пошкоджень ременя і витоків струму, за рахунок яких стартерна батарея може передчасно розрядитися. Якщо у вас до настання зими автомобіль проїздив на мастилі понад 8-10 тисяч кілометрів, то перед зимою краще замінити цей витратний матеріал. При невеликому пробігу можна, звісно, продовжувати їздити без заміни оливи. Свіже мастило запобігатиме передчасному зносу ДВЗ і поліпшить запуск авто на морозі. Разом зі змащувальною рідиною змінюється і масляний фільтр, який в процесі експлуатації забивається продуктами зносу. Охолоджувальна рідина підлягає заміні кожні 30-40 тисяч кілометрів пробігу, тому враховуйте дату останньої її заміни. Також доцільно залити свіжий холодоагент, якщо речовина змінилася в кольорі, загусла, піниться або в ній випав осад у вигляді пластівців. Якщо у вас вітчизняний автомобіль, обов'язково огляньте помпу та термостат. Якщо вони потребують заміни, краще зробити це перед початком холодів. Інакше ви ризикуєте застрягти на зимовій дорозі, а чекати допомоги на морозі небезпечно для здоров'я. Обов'язково проведіть огляд бензобака. Якщо ви не чистили його останні 100-150 тисяч кілометрів пробігу, то в ньому можуть зібратися вода і бруд. За мінусових температур це провокує обмерзання сітки бензонасоса, перешкоджаючи потраплянню бензину в паливну систему. Чистити бензобак краще в теплу погоду, але якщо ви не встигли це зробити до морозів, можна додати спеціальну присадку для видалення вологи. Перевірте гальмівну систему. Важливо, щоб під час гальмування машину не заносило в сторони. Якщо якийсь супорт хоч трохи підклинює на зледенілій дорозі, авто може занести і навіть розкрутити. Щоб уникнути небезпеки, гальма обов'язково треба перевірити і усунути будь-яку несправність.
У бак омивача залийте незамерзаючу рідину. Щітки двірників також краще поставити нові або вибрати модель, розраховану для зими. У крайньому разі поміняйте гумки двірників. Обов'язково огляньте кузов автомобіля, чи немає на ньому подряпин і вогнищ корозії. Дороги часто посипають сіллю та агресивними реагентами, що може негативно вплинути на метал кузова. Виконуючи ці прості поради, ви зможете безпечно і комфортно їздити взимку. Під час підготовки авто до зими не забудьте також покласти в багажник лопатку для снігу і щітку. Також не зайвими будуть силіконові мастила для ущільнювачів і спеціальні розморожувачі замків. Таким засобом можна обробити замкові механізми для того, щоб вони добре працювали на морозі. Тож автомобілістам саме час почати готувати авто до холодів. А це краще робити завжди не поспішаючи і заздалегідь, щоб будь-які погодні умови не стали для вас неприємною несподіванкою.